Наскільки хреново все скомпоновано, жорстко в сажі. Нарешті я добрався. З 15 року ще рідний. Стремнувато, так скажемо. Ну, тут просто вау. Ну вони жорсткі звірі, хто катається так. Check engine загорівся. Просто капець. Друзі, всім привіт! Третя серія на каналі Drive Time. Продовжую крутити цього чигиря. Що у нас сьогодні в серії? Технічна частина, так як я спальник в другій частині закінчив, показую, що я хочу сьогодні зробити. Не знаю, там в мене була перша половина дня робоча, їздив по роботі. Зараз що встигну, то встигну. Коротше, хочу викрутити максимум, підрозібрати навколо цього масляного охолоджувача, масляного стакана, щоб його витягнути. Якщо піде good, я просто не знаю, скільки це по часу займає, то витягну сьогодні. Якщо ні, буду добивати ще завтра. Потім прийдуть до мене ролики і ремні навісного обладнання, я їх буду ставити отут. Бо минулий раз хотів послабити, подивитися, як віджимається цей натяжний ролик. Так потягнув, що просто шматок залишився в руках. Він, по ходу, заклинивши. Будемо розбиратися по ходу. Ролик, до речі, прийшов натяжний. Чекаю два від них і сам ремень. Буде видно. От, відповідно, міняю салонний фільтр, який дуже в стрьомному стані. Тут все повичищаю. От, ну, ви бачите, да, в якому стані підкапотка. В принципі, нічого такого кримінального, але і не дуже гарно. Видно, що машина довго стояла. От, тому треба буде трошки прибратися. Міняю масляний стакан з охолоджувачем з фільтром. Міняю паливний фільтр. Ну і відповідно тут у нас повітряний. Все, погнали. Потихеньку буду розбирати і буду підзнімувати для вас. Коротше, друзі, той, хто зробив цю конструкцію, це, звісно, йому треба, не знаю, або по голові дати, або пам'ятник поставити. Наскільки хреново все скомпоновано, щоб достати до цього болта, треба, коротше, от сюдою, через подовжувач, під низом, під цим холодильником ЄГР, коротше, протягувати, на ощупь отсюда попадати, откручувати. Ну це взагалі, я вже не мовчу про цей болт, він наче на виду, але туди достати так само дуже складно. Понятно, це все знімається легко, воно зверху. Ну от я тільки зняв його, ось він цей охолоджувач там відпрацьованих газів, не відпрацьованих, коротше. Йду далі. Дуже довго програвся з цією ерундою. Думаю, що зараз, можливо, хоч трішки швидше піде. Хоча я навряд чи, бо я знаю, що треба ще гур зняти. От, відкрутить кондей, трошки в сторону відвинуть. Ну, в общем, поїхали далі. Ну, цей момент треба зазняти. Дивіться, 355 тисяч миль пробігу. Як ви думаєте, що у нас зараз буде? А у нас буде вау, да?
Все повністю жорстко в сажі. Ну, в принципі, як то кажуть, все очікувано. І я вже такі картинки десь бачив. На Ютубі люди розбирали приблизно все в такому от стані. Ну тут, в принципі, ще більш-менш в трубці нормально. Так, окей. Зараз закинемо. Завтра попробую його все промити. Сьогодні все рівно. Я думаю, все не зроблю, але от така у нас картина на впуску. Все заросше сажею. Так, коротше, друзі, зняв дросель. Трошки вже темно, ніфіга не видно. От. Така ситуація, дросель трохи протер. Ну, як для 355 тисяч миль. Ще не дуже печально все, так знаєте. Більш-менш ок. Фу, граюсь далі. Нарешті я добрався. Не дуже видно, бо темновато. Вон там охолоджувач, зараз знімаю два патрубки і буду відкручувати його. Ледве дібрався. Зняв гур, треба буде почистити. Цю металеву пластину я почистив, зняв ролик, поки все відкручено. Ролик натяжний 15 року, ще рідний. Ну такий, видно, вже закисла пружина, бо він взагалі нікуди не рухається. Ну, от. І по оригіналу стоїть, ну, понятно, з завода. Так само Continental. От я замовив Continental, тут видно от, затертий значочок, який отут є. І вони прям один в один схожі. І по конструкції, і по всім випуклостям. Вони прям однакові. Можете подивитися. Болти випали. Вот. Ну так от. До речі, по гідропідсилювачу я крутив оці два болти. Оцей і оцей. Насправді неправильно, тому що, по-перше, їх оцей ще можна викрутити, а цей взагалі ніяк. От, виходить, що він тримається на одному тут. Просто під низ треба залізти, дуже легко дістається, без проблем. І на двох отут от спереді. Спереду два отвори. Все. І він знімається дуже легко. Так, продовжую. Зараз буде якийсь результат і вам зразу підзнімаю. Зняв я цей охолоджувач. Нарешті. Візуально, понятно, нічого не сказати. Резиночки там десь попросідали трохи. Ця взагалі така вже задубінівша була.
Вот, не знаю. Коротше, тут є якісь масляні потьоки. Не знаю, чи це з нього, чи ні. Візуально, наче він якби ще й нормальний. Він 15 року, рідний, його ніхто нічого не міняв. Фу, награвся я добре з ним, поки витягнув. Так, він у нас знаходиться ось тут. Єдине, що мені не дуже подобається, що не видно буде, як резиночки будуть сідати, я не побачу ще. Вони там не вискочили ніде. Ну, тут така картина стремновата, так скажем. Не знаю, коротше, будемо пробувати, будемо ставити. Зараз все тут позамиваю, постараюсь по максимуму. Зібрав всю цю конструкцію, слава Богу. Так, ремінь поставив. Поки що ще чекаю два ролика. Десь вони там їдуть. От, ще добавлю два ролика. Один новий натяжний, ремінь новий також. От така от получається ситуація. Зараз міняю паливний фільтр. Тут уже підчистив все. Міняю салонний фільтр, відповідно повітряний і масляний. Масло у нас збігає потрошку. Буду запускати, пробувати, дивитися, що у нас вийшло. Збирання, звісно, це ще той гемор. Фу, але в принципі більш-менш нормально зібралося. Залишилось якісь два лишніх болта, ну не без цього. Так, розкрутив фільтр повітряний. Ну, тут просто вау. Вау. Я навіть не знаю, коли його міняли останній раз. Ну тут все, що завгодно є. СТП. Ну і China. Просто мусор конкретний. Так, зараз тут підзачищу і буду ставити свіженький. Новий фільтр, нормальний новий фільтрець. Так, і сідає він у нас. Гарно він у нас сідає, плотненько, класно. Блін, руки, звісно, як у чорного. Злив маселко, ну, понятно, в дизелі воно завжди чорне. Майте на увазі, якщо будете робити так само в домашніх умовах, купуйте тару велику. Бо є відео, де я бачив, що люди не розраховують, беруть маленькі відра чи такі тазики і масло виливається через верх. Це 5 галонів, тобто тут десь близько 20 літрів. В картері 11,5, по-моєму, до 12 літрів заходить. Тобто майте на увазі. Так, знімаю оригінальний фільтр паливний. Mercedes Sprinter 2.1. Випуск машини 15 роком. Фільтр Так само в 15-й рік. Ну, я не знаю, можливо, таке співпадіння було, що його міняли і так співпало, що запчастина була стара, на ній на 15-й рік написано. Ну, якщо це рідний ще, йому вже 10 років і 355 тисяч миль пробігу. Ну, вони жорсткі звірі, хто катається так. Тобто ми можемо думати те, що в Америці пофігу всім на паливну систему. Якщо це реально рідний, то це капець. Так, салонний поміняв, масло поміняв, все залив. Трошки має оставалося 5В30 мобіл. Зараз буду запускати. Прокачаємо паливний фільтр. Начебто все закрутив, все зробив, не знаю. Зараз будемо дивитися, яке буде шоу по факту. Бо зараз можуть бути якісь приколи. Притом дуже легко. Головне, щоб не побіг цей масляний охолоджувач новий, який я поміняв. Бо буде дуже печально і прийдеться до нього ще раз лізти. Надіюсь, там просто резинки ніякі не. Так, ремінь поміняв. Check engine загорівся. Ну то таке. Але поки що працює наче тихо. Тихо. І наче нічого ніде не біжить. Заглянемо під низ. Саме головне це у нас під низом. Щоб нічого не бігло, щоб все працювало. По-моєму, good. Не знаю, але по-моєму good. І працює навіть краще, ніж працював. Тому що я поміняв ремінь, поміняв натяжний ролик, масла, всі фільтра, масляний стакан з охолоджувачем. І, по-моєму, все нормально. Він тихенько почав працювати рівно і не так голосно, як перед цим на маслі 5 В40. Я не знаю, хто його придумав заливати. Так, паливний. Вже сьогодні закінчую технічну частину по бусу. Зараз міняю масло в редукторі. І цю серію ми закінчуємо. І наступна у нас буде детелінг зовні, там заміна резини, якась там трішки поліровка, підкрасить капот. Погнали, зараз міняємо масло в редукторі і покажу, якого кольору воно там. По редуктору, значить, у нас зливна пробка з цієї сторони знаходиться з внутрішньою такою, як сказати, вставкою на 17. Вставляється такий торкс, не торкс, як воно там правильно називається, але такий головняк з цими головками в Америці, вона тут 9 шістнадцятих, це 17 по суті. З перехідником з 3,8 на 1,2. Сьогодні шукав цей перехідник, щоб вставити сюди. Ну, типа в Європі, там, не знаю, в Україні.
У нас все простіше. Маленька тріщотка, да, там під маленьку головку, і велика тріщотка під велику головку. Все. Типа тут різновидності маса. Давайте пробувати відкручувати. <clears throat> Закисло воно добре. Я думаю, що я зараз трішки підіб'ю його ще молотком, щоб воно як-то впевненіше трималося. Так, трішки підзабив, пробуємо з другого разу. Дуже закисло, прям дуже сильно закисло. Треба мені двома руками, тому поки що вимкнусь. Ледве пішов цей болт, видно, що ніхто ніколи не міняв масло в задньому мосту. Зараз викручую при вас і дивимося якість масла. Просто капець. Таке, наче тут залито масло з мотора дизельного. Просто чорне і навіть не просвітлюється. А взагалі воно повинно бути достатньо таке прозоре. Ой, хто міняє в задньому мосту масло, підскажіть. Чесно, запах горілого страшний. Зараз зальємо свіженьке, я думаю, буде набагато краще. Так, взяв отаке 75 на 90 GL5 масло. Американське. Я знаю, що може в коментах зараз напишуть, що не те, но я думаю, що повинно все бути good. Так, масло тут не дуже видно, бо темно під машиною. Ну, чорне, як із дизельного мотора. Так, заливаю. Взагалі, зараз попробую залити без шприца, я там ще шприц взяв. Якщо вийде, то окей. Якщо ні, буду через шприц задавлювати. Заливаємо, поки не побіжить через цю горловину. От. Ну, масло, звісно, капець, дуже воняє, запах такий горілого. Так, а це теж такий запах кислотний, але не горілий. Нормальний запах. Так, пробую заливати без шприца. В принципі, повинно піти нормально. Не бачу, да, йде світленьке. Світленьке, нормальне масло. В принципі, шприц зря я купив. Можна було його і не брати. Так обітру, головне, щоб вам видно було. Треба двома руками продавити. Коротше, зараз залью. В принципі, процедура зрозуміла, навіть без цього. Без шприца нормально заливається, якщо банки з таким пиптиком. Довелося докупити ще одну баночку. 3 кварти. Тобто я думаю, що все-таки 2,5 літри в моєму редукторі. От.
Заїхав у цей магазин, Автозон називається. Все тут не зовсім дешево, але багато чого є. 10 баксів коштує така баночка мастила для заднього редуктора. Зараз їду, доливаю і розкажу вам, що я зробив по техніці за увесь цей час. Так, друзі, підбиваємо підсумки. Поміняв в задньому редукторі масло, ви бачили, дуже чорне. 2,5 літра все-таки туди війшло. Поміняв антифриз новий, новий салонний фільтр, новий повітряний, новий паливний і масляний. Паливний взагалі був 15 року, якщо пам'ятаєте. Перейшов на масло 5В30 для сажевого фільтра. Поміняв навісний ремень з натяжувачем і роликами водними, так? І машина стала працювати в рази тихіше, краще, рівніше. Так, в принципі, все по технічному. У мене залишилася хімчистка салона, установка Webasto, я вже почав її встановлювати, але це ви побачите в наступній серії. Ось вона під сідушкою. Так, і візуально, можливо, якісь там фонарики поставлю, підсвітку і полірну фари. Начебто все. Тому на цьому ця серія закінчується, і ми з вами зустрінемося в наступній, тому підписуйтесь, коментуйте. А вам удачі і всього доброго. До побачення.